На НМТ часто трапляються задачі на знаходження площі, на побудову висоти, на властивості точок перетину. Висота – це перпендикуляр, проведений з вершини на пряму, що містить протилежну сторону. Кожен трикутник має три висоти. Усі три висоти перетинаються в одній точці, і ця точка називається ортоцентром. Положення ортоцентру залежить від виду трикутника. Якщо трикутник гострокутний, то ортоцентр знаходиться всередині трикутника. Якщо трикутник прямокутний, то у вершині прямого кута. Якщо трикутник тупокутний, ортоцентр знаходиться поза трикутником. Також пам'ятай про особливі випадки. У рівносторонньому трикутнику висоти, медіани, бісектриси, серединні перпендикуляри співпадають. У прямокутному трикутнику висоти – це катети. Також пам'ятай формулу обчислення площі через висоту. S дорівнює 1 друга А на H.